Усім привіт! Я Даша, і сьогодні я хочу поговорити про молодь в Канаді. Одразу попереджаю всі ваші питання про те, як ти можеш судити, ти не знаєш усю молодь Канади, ти можеш казати лише виключно про деяких осіб, котрих ти знаєш, і таке інше. Ти маєш поспілкуватися з більшою кількістю, ти знаходишся в Канаді не так багато і взагалі таке подібне. Одразу хочу сказати, так, я знаходжусь в Канаді не дуже багато. Але Канада не перша країна, де я була, і відвідуючи кожну із країн, де я була, в мене, звісно, як і у будь-якої іншої людини, складається враження. І чи маю я право поділитися своїм враженням і своїми думками? Я вважаю, що так. Тому не треба мене осуджувати, бо я нікого не осуджую, я нікого не навчаю, я лише розповідаю про свій досвід і те, що, мені здається, може бути актуальним для вас. Тож, сьогодні я хочу поговорити про молодь в Канаді. Від 16 до десь 23 років, ось з таким діапазоном віковим я спілкувалась у Канаді із молоддю, і на роботі в мене дуже багато молоді. Тож в мене є такий досвід і у людей, котрих я жила, також є донька, і з нею я спілкувалася, і з її друзями спілкувалася. Тобто за весь час, котрий я перебуваю в Канаді, я спілкуюсь з людьми з віком десь від 16 до 23-4 років. І, звісно, у мене складається враження, і саме ним я хочу поділитись. Можливо, для вас це буде цікавим. Я на це дуже сподіваюся. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте моє відео лайками і коментарями, щоб я знала, що я це роблю не дарма. І так, розпочати хотілося б з роботи. Молодь в Канаді дуже любить працювати і працює з раннього віку. Більше того, канадці поєднують і навчання в школі, і роботу, неповну зайнятість, неповний робочий день із навчанням. Це говорить про те, що вони дуже самостійні, вони вміють заробляти гроші. Наприклад, там мені батьки казали, коли я була ще підліткового віку, що ще встигнеш попрацювати, хоча там у мене була жага для того, щоб піти десь попрацювати, зробити власні кошти. Казали, насолоджуйся своїм життям, в тебе ще буде змога попрацювати.
Тут, напевно, батьки такого не говорять, бо діти працюють, їм подобається, вони самостійні, вони розпоряджаються власними коштами. І вони навіть їм 16 років, але вони якось поводяться, ну, більш доросліші, мені здається, ніж я була у 16 років. Також хотіла торкнутися теми освіти. Вони закінчують школу, але у вищі заклади йдуть не всі. Звісно, там в Україні також не всі йдуть, але мені здається, що в нас якось більше культури того, що ти закінчив школу, ти обов'язково маєш вступити у вищий навчальний заклад, отримати диплом, ніби диплом – це пропуск <laughs> усюди, і вже потім сам вирішуй, що ти хочеш робити. А тут трохи інша ситуація. Тут діти закінчують школу, а далі вони самі вже вирішують, що їм робити. Наприклад, один хлопчик працює, йому 20 років, і я питаю, чому ти не пішов десь у вищий заклад працювати? Він каже, бо в мене немає багатих батьків, я зараз працюю, у мене є в планах, наприклад, він сказав, що закінчити курси тренерства і працювати тренером. Дуже класно, що у людини є бажання, жага до чогось, він працює, заробляє, відкладає. Тобто весь цей процес, він знає, як заробити ці кошти, як ними розпорядитися і що взагалі він хоче від життя, і він розраховує лише на себе з раннього віку. І таких людей багато, от з ким я спілкуюсь, не всі закінчують вищу освіту, хтось вважає, що вона йому не потрібна, хтось ще не визначився і тому й пішов на роботу, аби заробляти кошти, і в подальшому, коли він вже визначиться, ким він хоче бути, яка спеціальність, яка сфера йому до душі, тоді він вже і піде туди, він вже і піде навчатися і в подальшому працювати саме за цією сферою. І, звісно, я не кажу, що це всі такі канадці. Звісно, є ті, котрі не працюють, котрі там грають в ігри вдома і ще щось, але в більшості, з ким я спілкувалася, ось така ситуація, ось таке бачення. А також дуже цікаво, що, наскільки ми знаємо, в Канаді дві офіційні мови, це англійська і французька, але Звісно, <laughs> французьку вони знають не так добре, як англійську, якщо чесно кажучи, то геть погано. Знову, не всі. Звісно, напевно, є люди, котрі можуть добре спілкуватися французькою, я впевнена на цьому 100%. Але, наприклад, у цьому містечку, де живу я, я ще не зустрічала із молоді <laughs> людей, котрі вільно спілкуються французькою, чи там можуть якось висловитися французькою. Вони так, у нас в школі там є такий урок, але ми не знаємо французькою. І мені це нагадало ситуацію нашу в наших школах з англійською, де наче ми навчаємось англійській, але коли ми вже покидаємо школу, <laughs> то більшість англійської не знає. Також хотілося сказати про те, що оскільки молодь сама з ранніх років працює, заробляє кошти, тому вони такі економісти. Для прикладу, знову таки хлопчик, з котрим я працюю, в нього є власна машина, і він інколи ходить на роботу пішки. Коли було тепліше, то він завжди ходив на роботу пішки і з роботи пішки, бо він економив на бензині, щоб не витрачати, щоб не платити за це кошти, він просто пішочком собі прогулювався туди і назад. І це дійсно вражає, бо не знаю, мені здається, що у нас молодь є машина, треба їхати, там магазин 3 метри, треба їхати. Мені навіть там знайомі з України, в нас, я вже знімала випуск про житловий комплекс, у якому я мешкаю, тож він ось тут розташований, ось тут розташований магазин, і вони такі: ой, та ні, давай пішки не підемо, краще ми доїдемо до цього магазину. То тут ситуація інша, і там йти достатньо багато, але щоб економити, чому б ні. І таке простежується у багатьох, що вони знають, як заробляти ці кошти, і вони не будуть тринькати, наприклад, на дорогий одяг чи на ще щось. Як я бачу, то для них взагалі немає такої різниці, який одяг ти носиш, який це бренд і все таке інше. І їм подобається комфортно все. Вони геть не загострюють на цьому увагу, не придають цьому взагалі великого значення. От дещо такі різні пріоритети, і це відчувається, і це дуже Дуже дивно, напевно, спочатку, але потім ти так на це <laughs> звертаєш увагу все більше і більше і розумієш, що так, дійсно, в цьому є сенс. Він ходить, чи вона у брендовій одежі, зате катається на власній машині, зате є кошти, винаймає там, наприклад, чи сам житло, чи сама житло і все таке інше, тобто більш самостійний. І також щодо машин, то, напевно, у більшості молоді є вже власні машини. І це не сприймається, знаєте, у них як таке: оце я досяг, і я купив там собі машину, і все, ось там 1500 фотокарточок моєї машини. Ні, це просто спосіб для того, щоб рухатися, і все. І це ніяка така велика цінність чи ще щось. Ні, це просто машина, на якій я можу добратися із пункту А в пункт Б. І знову таки, ще одна дівчина, котра працює зі мною, вона має машину, великий трак, і вона каже, що я хочу придбати собі іншу машину, бо на траку цьому мені невигідно їздити, бо він зжирає дуже багато бензину. Знову таки, це говорить про їх вміння заощаджувати і рахувати кошти. Також з молоддю, котрою я спілкувалася, у багатьох є така мрія, ціль поїхати в Штати, бо вони кажуть, що там набагато більше можливостей. Наприклад, якщо у людей старшого віку вони навпаки прихильники Канади, вона їм більше подобається. І вони такі фанати в гарному сенсі своєї країни, то молодь, звісно, вона хоче рухатись далі, вони кажуть, от Штати, от там більше можливостей, і, звісно, хочеться туди, і там спробувати, і все таке інше. І це також дуже прикольно, бо коли спілкуєшся з людьми старшого віку, то чуєш <laughs> геть інше. Також, як ми знаємо, то в Канаді легалізована травка, марихуана, і, звісно, молодь має можливість іти і купувати. І як я знаю, як мені казали, то у цьому невеличкому містечку є проблема, що дійсно дуже багато молоді, вони вживають цю травку і все таке інше, але з тими, з ким я спілкуюсь, в них немає такої залежності, і вони віддають перевагу спорту, і декілька осіб перед роботою навіть о 5 ранку вони йдуть до спортзалу, займаються спортом, лише потім вони вже йдуть на роботу. Дуже це, звісно, класно. Тобто, коли я приїхала сюди до Парі Саунду і приїхали, звісно, інші українці, то деякі українці казали, що ой, ми от йшли і бачили, як молодь заходила у цей cannabis store, це взагалі так погано, це така проблема, от вони такі молоді, вони йдуть туди. Якщо чесно, я не знаю, як до цього ставитися, я не вживаю, я, звісно, не прихильниця цього, але, наприклад, я закінчила школу вже більше 8 років тому, і навіть у моєму класі були хлопці, котрі любили там покурити травку і все таке інше. І, звісно, це якось їх повело не тою дорогою вони пішли і надалі. Тобто в Україні це також є, і різниця лише в тому, що тут це легалізовано, в Україні це не легалізовано. А так, як ми бачимо, то кожен сам обирає шлях, по котрому йому йти. По суті, це все у відкритому доступі, і якщо хочеш, то йди, купуй і вживай. Але більшість все ж таки, ну, з якими я спілкуюся, звісно, вони не прихильники того, щоб покурити марихуану, вони не люблять це, вони віддають перевагу спорту. Тобто кожна людина вирішує, чи спорт, чи щось інше, чи взагалі поєднувати це. Це вже справа кожного. Також щодо створення родини. Звісно, тут відчувається, що зі створенням родини, з того, щоб вступити в шлюб зі своєю второю половинкою, ніхто не квапиться. Тут більше націлені люди на те, щоб заробити кошти, щоб влаштуватися у цьому житті, щоб працювати на роботі, котра подобається, і взагалі проживати життя так, як ти хочеш. І ніхто не женеться за тим, що ой, мені там вже 27, вже необхідна обручка буде, ой, мені там вже ще там скільки-то вже має бути дитинка чи ще щось. Ні, взагалі ніхто не біжить, <laughs> ніхто, тут нема такого годинника, як у нас, Коли кажуть, що ну вже час. Ну коли? Ну так ви вже одружилися, коли діти? Так ви вже стільки зустрічаєтесь, коли одружитесь? І таке інше. Тут такого немає, тут взагалі на це не дивляться. І молодь сама, вона каже, та нащо квапитись? Ще стільки всього ми хочемо побачити, ми хочемо зробити, а це якось пізніше. І тобто в них не стоїть це за самоціль одружитися, народити дитинку чи ще щось. В них стоїть на першому місці, напевно, вони самі і їх амбіції, їх бажання. Думаю, це правильно. Така позиція мені більше до душі, не знаю, як вам, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Також хотіла сказати, що канадці, молодь Канади також дуже відкрита, як і люди більш старшого віку, вони хочуть допомогти, у них класне почуття гумору, і цей мовний бар'єр, він не відчувається, вони слухають, вони прислухаються, вони хочуть зрозуміти, що ти скажеш, якщо там мова недосконала, вони там нададуть час, щоб ти щось сформулював і потім їм сказав. І, звісно, ставлення, відношення, воно дуже класне, дуже люб'язне і, звісно, у відповідь також хочеться дарувати таке шанобливе ставлення, і вони надзвичайно, знаєте, такі виховані, і от це непоказове таке бажання допомогти, тобто воно таке щире, і вони там, ти ніколи не був у кемпінгу, то давай підемо разом, ти там ніколи не був там-то, то давай разом, тобі потрібно здати на права, у мене є машина, ми можемо попрактикуватися, давай після роботи. Вони не ти до них йдеш просити про допомогу, а вони самі до тебе йдуть і самі кажуть, ну що, сьогодні будемо практикуватися і завтра, і самі вони пропонують, і це, звісно, так дуже, дуже незвично, напевно, і це дуже класно. І не відчувається проблеми там ні в мовному бар'єрі, ні в тому, що взагалі різний менталітет. Це не відчувається, і це, напевно, найголовніше, і також їх бажання товаришувати, їх завжди відкрите серце, це, звісно, вражає. Тож, моє враження про молодь Канади, воно максимально позитивне.
Я дійсно вражена і хочу спитати у вас, де ви зараз перебуваєте, чи ви їдете до Канади, чи ви вже знаходитесь у Канаді, чи, можливо, ви знаходитесь зараз у якійсь іншій країні, то розповісте, можливо, ви, як вам молодь у тій чи іншій країні і які ваші враження. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво і вам сподобалось. Я дуже вдячна за перегляд і за те, що ви залишите лайки і коменти під цим відео. Також я хочу нагадати, щоб ви приєдналися до мого телеграм-каналу, де збирається у нас таке класне ком'юніті, де ми ділимося досвідом, де я щодня поширюю корисну інформацію і відповідаю на всі ваші запитання. Якщо вам це цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Посилання на мій телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Ще раз дякую і бувайте, до зустрічі!